Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube, де ви будете в курсі всіх новинок, пов'язаних з плиткорізами та обробкою плитки. До вашої уваги хочу розповісти про нову систему для порізки великогабаритної плитки від торгової марки V.GRAN. V.GRAN – це українська торгова марка, українські рішення, український метал. І Віталій створює доволі непогані вироби, які користуються попитом. І зараз у нього дійшли руки і думки, і він нарешті зробив плиткоріз для великого формату. За основу, я так розумію, він брав найкращий плиткоріз, це Sigma, <clears throat> ну, один з найкращих, і дуже схожі рішення. Зараз я детально про нього розповім. Принцип який? Якщо на ринку дуже багато плиткорізів для великого формату, але вони чомусь в основному в більшості працюють тільки з ручними каретками, а електричної частини, електричних кареток чи електричних паркеток немає. Тому, якщо майстер з початку своєї діяльності е, може купити е, саму шину з ручним різаком, але надалі, звісно, є необхідність різати такі матеріали, які не ріжуться ручним е, способом. До цих же матеріалів я відношу і стандартну плитку на метр двадцять, яка не ріжеться е, ось такими каретками, або ріжеться, але з великим браком. Тому не, ну, немає сенсу використовувати плиткоріз для великого формату ручний для різу плитки метр двадцять. Звісно, можна його використовувати, застосувавши паркетку або е, каркас для болгарки. Каркаси для болгарки існують в Sigma, існують в Raimondi, існують в Bihui, існують в Rubi. Це основні, скажімо так, конкуренти, які є. Зараз з'явився ще Шиджинг, який пропонує аж дві системи. Одна пропонується тільки ручний різ, друга пропонується з можливістю ставити паркетки. Тому ось виробники, які конкурують між собою. Так, тепер давайте детально розповім.
Ну, що крайнє стоїть у нас? Це у нас стоїть каркас для того, щоб пристикувати болгарку. У нього є, звісно, і плюси, і мінуси відповідно до Sigma. Давайте з плюсів. Як ви бачите, якщо його повністю опустити, там стоїть диск. Коли він вріже, він на плитку опирається ось таким коліщатом. Коліщатко, воно пластикове і не залишає слідів. У Sigma, якщо ви подивитесь, тут стоїть звичайний підшипник, який опирається на плитку, і в деяких випадках він залишає, давайте так подивимося, на плитці сліди, ось цей підшипник. Тому рішення з таким пластиковим коліщатком, відразу скажу, краще. Наступне. На жаль, ця коліщатка працює тільки в нижньому положенні. Якщо ви піднімаєте е, диск, воно вже не працює. Тому треба е, притримувати руками, немає опори, коли ви ріжете не на повністю глибину. Але пам'ятайте, що треба різати в основному найкращий різ і найдовше служить диск, коли він повністю опущений, коли він виглядає максимально з зворотньої сторони. Тоді він охолоджується і, і ресурс у нього найбільший. Наступне, що гарне, що є ось такий руч, е, ручка для того, щоб працював як погружна пила. Якщо десь всередині треба висверлити, е, відрізати якесь віконце, то ця ручка, як на мене, дуже гарно тут працює. У Sigma, ну, звісно, можна працювати болгаркою. Вмісто ручки використовується болгарка. Наступні рішення, вони дуже схожі. Ну, я так розумію, копіювались. Е, зараз я покладу поруч, щоб ви подивилися, наскільки вони схожі. Ось вони. Якщо Sigma, е, тут стоять три ролики, які йдуть по алюмінієвій шині, то тут же стоїть п'ять роликів пластикових, які йдуть також по алюмінієвій шині. Ці ролики, вони мають тільки ось тут ексцентрики, їх можна е, прижимати, якщо йде десь вироботка, або в ролика, скорше всього, тому що він пластиковий, він скорше зношується, або в шині, якщо йде вироботка. Але ось на цьому ряді ексцентриків немає. А для у Sigma зовсім інакше рішення. Тут стоять ексцентрики один і два, за допомогою яких ви можете е, робити кут атаки нуль.
Чому важливий кут атаки? Коли ви ріжете, якщо диск або вліво направлений, або вправо, перше, він хоче йти в сторону, він створює напруження і може поламати плитку. Крім того, він може, тобто не може, а він буде давати сколи, коли він не відрегульований ідеально. Тому, коли ви ріжете, треба, щоб кут атаки був нуль, просто йшов паралельно. І чому Віталій пішов по цьому шляху? Бачите, каретка, обидві каретки, що у Sigma, що у V.GRAN, вони призначені тільки для прямого різу. Тому, чому тільки для прямого різу? Тому що, коли ви нахиляєте, є такі каретки, що нахиляються на кут сорок п'ять. Універсальні каретки, які виконують різ і прямо, а і під кутом сорок п'ять. Так ось, під кутом сорок п'ять уже кут атаки має бути не нуль, а десь три відсотки. А це дуже складно здійснити в універсальній каретці. Тому Sigma і V.GRAN не заморачувались і створили каретки для прямого різу без кута сорок п'ять. А для кута сорок п'ять обидва виробники застосовують слайдери. У V.GRAN, як на мене, вони найкращі по ціна-якість, один відкритий нового зразка і один закритий нового зразка. А Sigma використовує також свої два слайдера. Перед вами трошки простіший, а є більш е, складний. Цей тільки знімає фасочку, тобто, ну, кут сорок п'ять, а є ще, який робить випуклу фасочку, працює з фрезами. Так, закінь, е, що ще хотів розповісти. Щас згадаю і розповім. Я не закінчив по куту атаки. Якщо у Sigma регулюється за допомогою двох ексцентриків, якими можна виставити кут атаки, то у V.GRAN тут і простіша, і складніша ситуація. Дивіться, ось знімається каретка, і за допомогою цього кожуха ви виставляєте кут атаки самостійно. Ви можете трошки регулювати, та не трошки, а тут значна міра регулювання. Це механізм, щоб ви бачили. У V.GRAN дуже просто міняти диски. Як на мене, ідеальне рішення, ідеальний підхід. Кріплення застосоване універсальне для різних, бачите, хомут кріплення для різних болгарок, які підходять. Я вам окремо надам інформацію в тексті відео. Механізм погружний, як ви бачите, це я вам вже до цього розповів. У Sigma також механізм погружний, тому вони доволі схожі між собою. У Sigma не фіксується механізм погруження, але він регулюється, висота, за допомогою ось такої приспособи, яка фіксується І тут йде коліщата, яка, яке їздить по плитці. Якщо у Sigma кріплення болгарки здійснюється через муфту, і тут стоять два підшипники, і ось такий хвост, який закріплюється стяжкою, то у V.GRAN диск безпосередньо кріпиться на болгарку. Це також має свої плюси і мінуси в обидвох рішеннях. От мінус кутової шліфмашини через муфту завжди буває невеличка вібрація із-за несоосності. Тут же вібрації немає, тому що пряме кріплення. Е, наступне, ось цей хвостовик. <laughs> Я у Sigma, от тут, коли воно перегинається, якщо ви постійно знімаєте і одягаєте різні болгарки, то воно може, е, ну, з часом, через пару років, треба буде міняти цей хвостовик. Тут же рішення застосоване таке, як у Raimondi, як на мене, більш надійне і довговічне. Я поміряв глибину занурення диску в плитці, і що у V.GRAN, що у Sigma, вона складає двадцять дев'ять міліметрів. Це шикарна глибина е, для таких інструментів. Повірте, це дуже важливо. Є інші інструменти, в яких глибина може бути і п'ятнадцять міліметрів. Звертайте на це увагу. А як... Звертайте увагу на це. Ну, про каретки для електричного різу ми, як на мене, детально зупинилися. Тепер переходимо для кареток для ручного різу. Тут, в принципі, V.GRAN нічого не видумував. Взяв за основу Sigma і доволі точно е, виконав копію. Тільки у нього рычаг, виходить, більший став, немає можливості змінювати рычаг, як це є у Sigma. Якщо тонка делікатна плитка, зазвичай роблять з найменшим рычагом. Що ще? Різці, які застосовуються, такі самі різці сігмовські, застосовуються на V.GRAN. Можна поставити дванадцятиміліметровий, можна поставити дев'ятнадцятиміліметровий, якщо товста або структурна плитка. Теоретично рычаг такий, що він може пробувати різати плиткою на метр двадцять керамограніт, а не тільки плитку. Але я ще раз не рекомендую. Давайте зблизька подивимося ми на каретки. Вони дуже схожі. Тут у Sigma тільки один ексцентрик, щоб піджимати з часом. У V.GRAN два ексцентрика. Ну і тут у V.GRAN п'ять роликів пластикових. У Sigma е, Три ролика. От і вся різниця, а так вони дуже схожі. Тому, як на мене, воно буде працювати. І товщина металу схожа, подивіться. Е, якісно скопійовано, Віталій, якісно. Респект. Копіювати також треба вміти. Наступна шина. Я так розумію, Віталій десь використовує універсальну шину звідкілясь, але вона міцна. Довжина у неї навіть на чотири або п'ять сантиметрів довше, ніж у Sigma, тому вона теоретично поріже плитку не три двадцять, а там три двадцять п'ять, ну але не столь важно. Кріплення. У Віталія застосовуються присоски якісні від торгової марки італійської Siri, які рухаються і кріпляться, рухаються в пазах. У Sigma вони, бачите, вони не закріплюються, але якщо ви прижимаєте до плитці, вони ідеально тут і вони, у них немає ніякого люфта. Не хвилюйтесь, що вони будуть люфтити. У Sigma все продумано. Якщо порівнювати, звісно, сігмовські присоски краще для структурних поверхень, але Siri італійські, хоч вони і ось такі, ну як на мене, більш простецькі, але вони більш надійні. А по Sigma звертайте увагу, що треба берегти ці присоски. У них оцей бортик, він дуже делікатний, тому не совуйте ось так по плитці, треба піднімати і переставляти. Продовжую. Як ви бачите, що ниж, нижня сторона, вона тут така каучук-резина, яка е, кладеться на плитку і вона по ній не ковзає. V.GRAN пішов по такому шляху, він також приклеїв доволі товстий якісний каучук резину, і так само ця шина не буде залишати слідів на плитці і не буде ковзати. Наступне кріплення між собою. Ну, тут, як на мене, у Sigma краще зроблена центровка. Подивіться, який штир тут втягується, на яку довжину, і він центрує дві шини. У V.GRAN центровка тут більш складна. Він центрується за допомогою ось таких чотирьох полосочок, яких закручуються, і чотирьох штирьків. Але, як на мене, краще правилом перевірити, щоб була чітка соосність. А так вони між, стикуються між собою, і в зв'язку, що працює аж п'ять роликів, переходу взагалі не відчувається, так як і у Sigma дуже якісно.
На кожну шину у V.GRAN йде по дві отакі присоски. У Sigma йдуть на весь комплект з двома шинами три таких присоски, тому V.GRAN на одну присосочку більше. Тепер йдемо далі по комплектації. Е, який е, ламач іде в комплекті у Sigma? У Sigma, я не знаю, як вона, що вона так зекономила і зробила ось такий нещасний ламач, який іде в комплекті з е, системою по порізці. Е, Хоча у Sigma за додаткові гроші можна купити найкращий, як на мене, простий ламач, який є на ринку, Sigma сорок один D, але це за додаткові кошти. В комплекті ось такий різак. Ой, ламач. У V.GRAN відразу два ламача. Перший ламач — це копія Sigma. Він недовго думав, тому що це простий, найкращий ламач, а він, але він призначений ламати тільки перпендикулярно. Звісно, якщо у вас якісь там косі, коси угли, якщо у вас діагональ різ, то треба застосовувати інший ламач. Ось такий ламач, який V.GRAN. <laughs> Він також довго не думав і якісно скопіював від ламача Raimondi. Це, як на мене, достойне рішення, але коштує, звісно, значно дешевше, тому що це українського виробництва, український метал. Наступне, що у Sigma гарно. Ось в комплекті в Sigma йде ось така шикарна сумка для перенесення і зберігання е, шин. Як на мене, у мене ж є в прокаті е, Sigma для порізки, такі Sigma Kera-Cut, і вона доволі довговічна. Крім того, в комплекті у Sigma ось такий шикарний кейс для зберігання і транспортування. Сюди ж входить і три присоски зберігання, і ламач, і каретка. Все, скажімо так, компактно. У V.GRAN поки що, я так бачу, що немає рішень по зберіганню, але це буде наступний етап. І мені взагалі подобається V.GRAN своїми рішеннями. Дивіться. У Raimondi, як на мене, він наш навіть замахнувся, це каретка, яка підходить до Raimondi, але виробництво V.GRAN. Raimondi найкраща система для порізки великого формату, але V.GRAN навіть і його модернізує. Крім того, дуже багато було і зараз чомусь Rubi Slim Cutter системи, вони немає у них погружної цієї системи, як є вона е, в Raimondi і в Sigma. Будь ласка, V.GRAN зробив погружну каретку і для Rubi. Так що дякую V.GRAN, що у нас є такі виробники, які хоч на початку вони копіюють, але коли вже він, наприклад, його слайдер, він вже пройшов, напевне, п'яту зміну. І це вже унікальний виріб, і тепер веграновські слайдери невдало копіюють. Копіювати також треба вдало. Звертайтесь до мене, я допоможу у всіх питаннях, але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!